Вітаємо всіх на каналі Міні-Агро Чернівці. Отже, у нас приїхали нові тракторці, нове надходження Ловолів 504. Ось так у нас їх багато-багато. Отже, трактора всі 25-го року випуску. Всі трактора мають кондиціонери. Є у нас прості Ловоли 504, а є у нас прошки. Отже, чим вони відрізняються? Відрізняються вони синхронною коробкою передач. Також ці прошки, які заїхали, у них резина передня, зараз вам скажу, 8,3 на 20, задня у нас 14,9 на 24, широка. Ці прошечки всі вже з синхронною коробкою передач і з примусовою навіскою. Те, про що люди завжди запитуються. Трактора всі 25-го року випуску. Ось так. Ось це простий 504 з примусовою навіскою. В нього резина йде. Так, 8,3 на 20 передня. Задня резина йде 12,4 на 28. Він також з примусовою навіскою та має 4 гідровиходи. Кондиціонер. Ось так. Всі трактори мають камеру переднього і заднього ходу. Отже, заходьте в Міні-Агро Чернівці на Коломийську 1А. Тестуйте, обирайте собі помічників, гарні тракторці, потужні. Ось такі новиночки. В наступному відео покажу вам різницю між синхронною коробкою передач і простою коробкою передач. Її показує наш колега дуже добре, з Києва, шалений тракторист Олександр. Отже, і я вам покажу, щоб ви бачили.